Мета дуже проста. Це такий послідовний крок після того, як ми вже більше півтора роки вимагаємо, щоб слідство довели до кінця і передали в суд, ми ж багато не вимагаємо. Ми вимагаємо всього-навсього, щоб було передано в суд. На річницю Іловайської трагедії, а це, як я всім постійно це нагадую, це найбільша трагедія сучасної історії України, в історії сучасної України. На річницю керівництво військової прокуратури Матіос з переляку, а вони все зараз роблять з переляку, я так теж вважаю, абсолютно серйозно, нам пообіцяли, що протягом п'ятнадцяти днів, найближчих після річниці, справа, вона вже завершена, буде передана в суд. Пройшло п'ятнадцять днів, потім пройшло сто днів, потім сто п'ятнадцять. Коли пройшло сто днів після річниці, ми тоді зібрали маленьку прес-конференцію і сказали, що якщо ви думаєте, що ми забудемо, чи ми всі помремо, чи якось ви з нами домовитесь, то цього не буде. Ми не вимагаємо нічого, ми не судді, ми не збираємось судити когось. Ми хочемо, щоб справу передали в суд, і тоді у відкритому засіданні, в прозорому, ми могли розказати все, що ми знаємо про Іловайську трагедію. Ми могли заслухати всіх, хто можуть бути відповідальними за те, що трапилось в Іловайській трагедії. І ось тоді наслідком цього судового засідання буде визначено, хто винен і хто не винен. Мета нашого приходу під адміністрацію президента – це звернення до президента, тому що він єдина людина зараз в Україні, яка має повноваження для того, щоб зняти, по-перше, з посад, керівних посад, які вони до цих пір займають, тих людей, яких ми вважаємо можливими винуватцями в Іловайській трагедії, і передачі в суд справи. Все, крапка, більше нічого. Якщо цього не відбудеться, ми зробимо наступний крок. Просто є люди, які пережили цю трагедію. Це не десяток, не сотня, це тисячі людей, які пережили. Якщо взяти всіх бійців, які пройшли, це тисячі, загинули тисяча, і ще родичі загиблих, пропавших безвісти, тих, що пережили полон. Не неправомірне утримання, як вони зараз, а полон, справжній військовий полон. Це тисячі людей. Ми не можемо ні забути, ні пробачити, ні викинути цього з свого життя. Ми не можемо жити з цим, умовно кажучи, тому що ми чекаємо, коли нарешті ми зрозуміємо, чому це відбулося. Чому в момент, коли відбувався парад двадцять четвертого числа, коли за нашу інформацією стовідсотково достовірно, тому що ми свідки цього, Хомчак просив дозволу у Муженка на вивід Всіх Збройних сил, які потрапили, потрапляли на той момент в Іловайське оточення на вивід, він отримав відмову: не панікуй, тримайтесь, після чого відбулося те, що відбулося. Ми хочемо в цьому розібратися, ми хочемо, щоб винні понесли покарання.
Тарас, а как вы считаете, общество знает, что произошло?
Суспільство не знає, суспіль... вірніше, скажімо так, частина суспільства природно, що знає. Ті, що більше цікавляться, ті, що більш активна частина, ті, що читають, а не тільки дивляться, скажімо так, центральні телеканали, а ще чимось цікавляться, вони знають, але це маленька частина, тому що не зацікавлені, по-перше,